Всім привіт! Просили мене десь там в коментарях, щоб я сказав розміри культиватора нашого до мотоблока. Взяли трубку ось таку. Довжина її 1,10 м. Бокових 36 сантиметрів. Людина подумала, що ось цей ось ціпок кріпиться до коробки передач мотоблока. Насправді ні. Попід коробкою цей ціпок іде аж до кенгурятника спереді. Кріпиться просто на раму болтом. Ось тут просто відрізали кусочок трубки, приварили до уголка. Так же саме з тої сторони. І ось воно крутиться. Ось так воно ціпляється до мотоблока. Тут ось арматурина ми трішки поусилювали. Ось це ззаді ціпок. Це ще кріпиться до перекладини ручок, за які тримається мотоблока. Коли піднімаєш йому роги, піднімаєш і борінки. Таким чином відбувається розворот. Так легше. Довжина між крючками, за які тримаються борінки, 30 см. 4 крючка приварених. Ця ось арматурина просто для укріплення боковин ось цих, щоб не розходилися ось тут. Якби її не було, просто б ця трубка вилетіла б звідси, а так воно тримається. Ця конструкція. Ось ця трубка ось менша коло цієї наварена, просто для усилення, бо зігнуло, як ви бачите, її. Ми так наварили, щоб далі не гнуло, і нормально працює. Тут ось ага, зовнішня довжина, як ви можете бачити, 11 сантиметрів. І посередині цієї конструкції приварене кільце. І оцей ціпок іде попід коробкою. І, як я кажу, до кенгурятника. За ніс, можна так сказати, мотоблока. Просто обкручує за раму на болта і все. Дякую, що завітали, що пишете коментарі. На все вам добре.
Пробуйте щось робити, і все у вас буде виходити. Бувайте!